В нашому ефірі ексклюзив інтерв'ю Олени Фроляки з першою леді Оленою Зеленською. Тому дивімося. Я вітаю вас на каналі ICTV. Сьогодні у нас поважна і чарівна гостя перша леді України Олена Зеленська. Я вітаю вас, пані Олена. Добрий день. Ми зустрічаємося сьогодні з вами з нагоди Дня ментального здоров'я, яке в Україні відзначають 10 жовтня. Я так розумію, що ця тема вам близька, вона вас болить, ви нею серйозно опікуєтеся. Скажіть, будь ласка, а чи відчуваєте ви фідбек, у цей зворотній зв'язок суспільства людей? Саме зараз, коли війна, коли кожен думає, як би вижити, як би пережити цю повітряну атаку, чи повітряний прильот, чи повітряну тривогу? От чи відчуваєте ви, що це людей сьогодні торкає? Мені здається, що ця програма була ініційована, тому що ми і я особисто відчувала, що це потрібно. І круто, коли вже протягом кількох місяців я спостерігаю пожвавлення уваги до цієї теми. І кожна, наприклад, сторінка, яку ми відкриваємо в, наприклад, в комунікаційній програмі, ти як», вона отримає ще більше і більше уваги. Тому що дійсно це, як ви зараз сказали, торкається зараз кожного. Навіть якщо залишити за лаштунками дійсно травмованих людей, це. В будь-якому випадку військові, це люди, які пережили різні страшні випробування війни. Кожен з нас кому навіть пощастило, в кого рідні, близькі, живі, в кого не зруйновано його будинок, все одно не почувається в постійній, беззаперечній безпеці ніколи. Все одно не впевнений у завтрашньому дні, на жаль. І оцей перманентний стрес він не може не даватися в знаки І навіть в тому, що люди починають замислюватися над тим, що ну я втомився, мені вже важко, це вже занадто довго. і Починають шукати собі розради різними способами. І тому саме наша програма створена для того, щоб способи, якими собі допомогти, були здорові. Які дійсно допомагають, а не роблять ще гірше. Тому що найкоротший, найпростіший шлях на жаль, він не завжди правий. Ви в вересні провели вже третій міжнародний саміт перших і джентльменів, і навіть тема була присвячена ментальному здоров'ю і крихкості нашого майбутнього. Поспілкувавшись зі своїми іноземними колегами, що ви зрозуміли про нашу українську ментальну проблему? Вона відрізняється тільки через те, що в нас війна, чи є якась особливість української ментальної історії? Ну, мені здається, по перше, що тема ментального здоров'я вона гаряча в всьому світі, і це стало. Ще більш очевидно, після того, як ми зробили соціальне дослідження за допомогою британської компанії Legator Digital. І це торкається будь-кого в світі, тому що, на жаль, природні катаклізми, економічні кризи, негаразди в родині, самотність. А тут, тут у нас ще й війна. Причини для того, щоб відчувати себе не гаразд, може бути будь-які. І тому кожна країна в світі зацікавлена в тому, щоб плекати свою стійкість через стійкість кожного з своїх громадян. Тому що суспільна стійкість вона тільки так може здобуватися, коли кожен може потурбуватися і плекати свою власну стійкість. У нас ми здається всьому світові вже довели. Що українське суспільство в стійке і навіть не просто довели, ми здивували і шокували своєю стійкістю все свідоме суспільство в світі. І тут зараз, мені здається, у нас етап, в який ми маємо усвідомити, що нам дало ці сили, і плекати це в собі. Всі психологи в світі кажуть, що триматися допомагає співдія. В першу чергу, і ми бачимо цей а, просто глобальний волонтерський рух українців. Тому що дійсно, допомагаючи іншим, ми підсвідомо допомагаємо і собі, собі. триматися, бути разом, відчувати плече, просто не бути на самоті вдома. Пам'ятаєте, перші місяці вторгнення, коли просто люди мали кудись вийти, і їм допомагало це психологічно триматися. А це допомогло втриматися всім іншим. Тому не втратити ось цю нашу особливість, що ми можемо гартуватися, коли важко, особливо не втратити і в той момент, коли стане трішки легше. Ми дуже сподіваємося, що нам вдасться просто зараз це вкорінити в, в, в думках всіх нас, що ми втрималися, тому що ми були разом. І я ще вбачаю коріння нашої стійкості, нашої резильєнтності, як кажуть спеціалісти, все ж таки в нашому національному самоусвідомленні, в нашій культурі, в нашій історичній пам'яті. Тому що кожен з нас в якийсь момент, мені здається, в цю війну відчув, що ну, ми настільки багато всього, українці, пережили, що І цей... багато всього можемо. Так, що в цей момент зламатися ми просто не маємо права. Цей шанс ми не маємо дати агресорові зламати нас ще раз. І ми вже не просто суспільство об'єднаних людей однієї нації. Ми вже держава. Справжні справжня держава, і тут і дуже міцна. маємо триматися, пані Олен. Ви згадали про соціологічне дослідження, яке ви проводили до саміту? Ви, до речі, озвучили одну цікаву цифру на Ялтинській європейській стратегії. Що мовляв, кожна друга людина у світі відчуває вплив це української війни. війни? А які ще цифри вразили вас? Що це було за дослідження? Це, мабуть, найіскравіша цифра, тому що нам здається, що так, весь світ нас підтримує, але ж це не нон-стоп-шоу для них, на жаль. Вони відволікаються. Але ні, вони відчувають, тому що ламається сталі парадигми бачення світу для людей. Люди бачать, що світ крихкий. І це страшно, тому це впливає. Мені сподобалося... з одного боку, це печальна цифра, а з іншого боку, є моменти, які вселяють оптимізм. Це частина дослідження щодо молоді, молодого покоління, підлітків. Вони найвразливіші. Вони більше відчувають свою вразливість, більше відчувають самотність, але при цьому вони більш відкриті. Для того, щоб просити про допомогу, вони сміливіше дивляться на це. В них немає закоріненої стигми про те, що це може бути соромно або непристойно. Вони ставляться до цього більш свідомо, і це дає оптимізм і віру в те, що в майбутньому такі проблеми будуть вирішуватися скоріше і простіше. І молодь. Набагато краще ставиться до людей, які мають, наприклад, психологічні або психічні проблеми. А з більшою повагою, з більшою цікавістю, вони до них відкриті. Це говорить про те, що так, суспільство відкривається, суспільство здатне говорити про це більш відверто, і це надія. Я, до речі, хочу вам подякувати за, за прекрасний вибір ведучого для саміту. Так, я завдяки я вашому саміту мала можливість і мала таке щастя поспілкуватися. Ну я вважаю, що це великий актор, письменник, і режисер, і сценарист, і телевізійник. І ми з ним спілкувалися, брала в нього інтерв'ю. Він дуже цікава людина. Він теж розповідав, що в нього теж були проблеми, виявляється в молодості. Він і в тюрмі сидів і його зі школи виганяли. Мій син сидів, казав: О, мама, бачиш, який став великою людиною. А які мав проблеми, і він розповідав, ви звісно, забігаєте наперед. Він розповідав про те, як він вражений українцями, нашою стійкістю, нашим героїзмом. І він, до речі, ну коли ми з ним говорили про проблеми ментального здоров'я, я його питала, як ви їх вирішували, і як ви зараз свого свого віку дивитеся на них. Він каже: Я зрозумів, що треба те, що ви говорили, треба допомагати іншим, тому що ти допомагаєш собі. Треба мати якусь пристрасть. А він розповідав, що сьогодні його пристрасть це високі технології і штучний інтелект. Треба постійно вдосконалюватися, треба бути вільним всередині. Ви вже трошки почали відповідати на це запитання, але все-таки хочу ваше запитати: а от що ви би додали до цього списку, як себе збалансувати? Звичайно, можливо, не в цей час війни, але я думаю, трошки буде легше. Мені здається, не, не, не треба чекати, коли стане легше. Да? Моментом, як кажуть британці, наступає тоді, коли вже немає. Небагато шляхів відступити, так? І зараз у нас саме такий час. Я, до речі, хотіла повернутися на секундочку до Стівена Фрая. Мене також мрія збулася, що я його. Змогла побачити вживу, і також бачила ваше інтерв'ю з ним. Він неймовірний. І от такі зустрічі вселяють також надії. Так. так. Е е і несамовито заохочують е е рухатися вперед. Щоб я ще додала до його переліку, мені здається, це бути чесним. З собою чи з, е з усіма. В першу чергу, з собою. І це, мабуть, буває най Складніше, тому що ми звикли е, все ж таки грати свої ролі, які ми собі самі призначили, або призначило нам суспільство, і іноді, бути часом собою, означає сміливість відмовитися від якоїсь ролей, наприклад, від сильної завжди е, оптимістичної мами. Яка ідеальна. все на да, ідеально, яка все на собі тягне і все зможе для того, щоб вся родина була в неї в ній впевнена, постійно, щоб всі були щасливі навкруги, але в якийсь момент цим може не вистачити, якщо не дати собі можливість сказати і собі, і близьким дайте зараз мені потрібно. Зробити І паузу. Да. І оце насправді бути правдивим самим собою це, до речі, один з кроків багатьох психологічних реабілітаційних програм. І дуже важливий. Поки ти собі сам не зізнаєшся в тому, що є якась проблема, або щось ти відчуваєш, що не так, як має бути, або щось тобі не заважає, то ти не станеш. Нічого з цим робити. А бути інший крок бути чесним з оточуючими це також має мати людина в собі сміливість для того, щоб це зробити. Це правда. Як ваш проєкт і як? Я заходила на сайт, ну, сайт так. дуже прикладний, і є всі необхідні телефони, там можна знайти методики, як собі допомогти. Як він працює? Це працює. Ну, головне покликання цього сайту, взагалі, програми – це змінити на культурогічному рівні ставлення да, до цієї теми. А в першу чергу це велика кількість інформації. Ми маємо надати людям знання про те, що ми є, з чого складається наше здоров'я, що це не тільки фізичне почуття. Що Психологічна складова впливає дуже сильно. І саме на це націлені перші статті, перші відео, які там є, просто отримати увагу. Давайте про це замислимося. Давайте подумаємо про те, хто ми, і яким чином ми можемо заземлитися, заспокоїтися, знайти якісь Знаєте, прості прийоми для того, щоб не вдаватися до лікування потім. І це насправді дуже класна новина, що в більшості випадків, от на першому етапі, можна, можна. уникнути великих проблем на після. Мені здається, що програма в цій сфері почала працювати, тому що я бачу, що люди цікавляться, я чую відгуки. Мені дуже подобається саме тон, яким ця інформація. Постачається там людям, які дуже якісні ролики на телебаченні. Вони вони ніби і легкі, і ти зупиняєш погляд, і ти дивишся, що серйозний Вадим Карп'як там стоїть, щось скаче, чи mm -hmm. якісь шарики там, і ти потім починаєш це слухати, і дійсно ну воно воно чіпляє. Це правда. Ну тут підібрати цей правильний тон було дуже мені здається важливим кроком, тому що щоб це не звучало менторські, Ментор. надмірно, якось повчально, повчально так, як вчитель. Просто дружня, mm -hmm. як поради. Хочеш, прислухайся. Не хочеш, ну пройди повз, але ми маємо насичити інформаційний простір настільки, щоб повз було складно пройти в цьому завданні розширення програми. Я сподіваюся, що люди почнуть також користуватися сервісами, які там надані. А вже ж є багато роботи попереду, і, на щастя, тут приходять зараз на допомогу, наприклад, спільнота Бізнес без бар'єрів, з яким ми працюємо в нашій програмі безбар'єрності. Тобто вони вже там засвідчили свою свідомість і тут вони також не стають осторонь. Я знаю вже кілька проєктів пілотних, які будуть втілюватися. А саме в бізнесах, які також допоможуть людям в різних сферах долучитися до піклування про свій ментальний стан. Ви в якомусь інтерв'ю або виступі розповідали про те, що нам не вистачає якісних професійних психологів. Mm -hmm. Як цю проблему вирішити? Нам зараз взагалі багатьох не вистачає, починаючи від будівельників і закінчуючи там, я не знаю. Робітничих спеціальностей ми робили недавно сюжет, і просто дуже, дуже багато професій не вистачає. Але ми не побачили, що на факультеті психології якісь ну, затребуваність велика <кій> дійсно, але тут є ще один аспект, мабуть, я не знаю, це гарна новина чи погана. Немає майже жодної країни в світі, де їх вистачає, якій би було достатньо психологів. Тобто це не означає, що нам потрібно просто махнути на це рукою і, і заспокоїтись. Ми маємо працювати, і я сподіваюся, що Міністерство охорони здоров'я закінчить свою програму. У них зараз я знаю, є на столі мета зробити планування саме кількості. Студентів, які мають вступити до вищих. Державне замовлення. Так? Державне замовлення. Вони угу. мають порахувати саме кількість лікарів, яких спеціальностей ми будемо потребувати через якусь кількість років, тому що спеціальності змінюються не тільки в загальному сенсі, а й в медичній сфері також. І будемо сподіватися, що вони цю цифру все ж таки, сформують, і потім Міністерство освіти зробить все для того, щоб у нас були фахові спеціалісти. Проблема ще є в тому, що іноді не вистачає не іноді, а дійсно дуже не вистачає саме фахових військових психологів, тому що дуже багато, наприклад, поранених військових, з якими я зустрічалася, спілкувалася в реабілітаційних центрах. Вони говорили про те, що так, їм надавали психологічну допомогу на перших етапах, і дуже складно її отримувати від цивільних психологів. Вони не розуміють їхніх проблем. їхніх проблем, і військові їм не довіряють. Тому потрібні фахові військові психологи. Ми сподіваємося, що будуть працювати ті програми, які вже працюють. Їх є ціла низка, і мені дуже особис... особливо подобається, наприклад, підхід. Рівно рівному в цій сфері, вже також фахівці нашої програми всеукраїнського ментального здоров'я почали процес навчання просто військових або поранених військових, або військових з ампутаціями з людей, які пересуваються в кріслах колісних, і також були військовими навчання психологічні спеціальності, щоб у нас було більше дійсно фахових людей, які Мають про що говорити з можуть колегами. допомогти і дійсно можуть допомогти. Уже я знаю, кілька сотень планується і вчаться в сполучених штатах на цій програмі. Сподіваюся, що ми будемо продовжувати. Пані Волон, ви якраз зачепили тему ветеранів. Я взагалі думаю, що ми з цією темою ментальної. Ментального балансу, ментальних проблем дуже сильно стикнемося після закінчення війни, коли повернуться всі, коли повернуться, поранені, коли повернуться захисники, навіть якщо вони не поранені, навіть якщо вони здоровими повернуться, хоча звідти здоровими повернутися, напевно важко, коли прийдуть жінки, які жили так далеко від, від родини, від батьківщини. Як ви думаєте, ми справимося з цим? Ну, у нас немає іншого виходу, ніж справлятися. Але ми маємо про це говорити думати з вами і думати зараз, так? не просто зараз. Ми вчора мали вже про це думати. І у нас багато викликів в цій сфері. Тому що люди, які зараз нас захищають, вони мають і будуть мати підвищений запит на справедливість. І ми маємо всі як суспільство, Правильно відповідати на цей запит. А цей запит може бути висловлений різним чином. А може бути дружньо, а може бути агресивно. І зрозуміти те, що ця агресія це не агресія людини, а агресія війни, яку пройшли. Це... Ми маємо до цього готуватися. Тому я волію, щоб зараз існувало більше майданчиків для обговорення, для суспільних діалогів про це. Ми маємо про це говорити, маємо лідерів думок. До цього запрошувати, щоб якомога більше людей замислювалося про свою поведінку зараз і завтра, і післязавтра. і також буде дійсно стояти велика проблема реінтеграції людей, які довго були поза Україною. Ми розуміємо, що буде і несприйняття, будуть звинувачення взаємні, але зрозуміти, що кожна людина справляється зі своїм страхом. Своїм способом, який вона має або їй надала доля, ми також це маємо зрозуміти з і з, з, з розумінням ставитися до будь-якої ситуації. Але це таке плекання суспільної культури. ми не маємо собі дати можливості розхитатися настільки, щоб розвалитися потім зсередини. Не маємо. Ні. Дозволю собі повторити запитання, яке я вам поставив Тімоті Снайдер українською мовою. Це Дякую. було звичайно теж ну просто блискавично. Він старався, слухайте, він підбирав такі слова. Тут не всі українці перейшли на українську мову. Він вас питав, як ви особисто справляєтесь з, з, зі своїми можливо ментальними проблемами, як ви плекаєте своє ментальне здоров'я і чого в цьому контексті ви вчите своїх дітей. Ну, мені дійсно допомагає те, чим я зараз займаюся, тому що я отримую інформацію. Багато чого, що я там підозрювала про себе або думала, воно потім я ж потім також навчаюся. І я досліджую і себе в тому числі, і можу зробити якісь висновки. І я маю 100% проблеми зі сном постійно і. Ви вже прочитали книжку про сон? Я вже прочитала книжку про сон. Да, я тут заказала. Вже я на наступному етапі треба ще зробити домашнє завдання по цій книжці, і все ж таки свою гігієну сну довести до ладу. Але в принципі я вже можу цю історію тримати під контролем. Тобто я вже розумію, чому. Як з цим справлятися? Не завжди, чесно скажу, роблю все правильно, тому що як ми всі іноді відкладаємо щось на потім. Але я вже розумію, що в чому проблема. І це мені допомагає. А з дітьми говорити на ці теми? Я намагаюся тримати руку на пульсі, і коли я бачу, що щось у нас розхитується. Намагаються все ж таки дійсно якимось чином поговорити в першу чергу. Зрозуміло, що і діти, так само, як і ми дорослі, не почуваються, скажімо, нормально навіть. І я намагаюся заохочувати, наприклад, сина більше і доньку також займатися фізичними якимись речами, спортом для того, щоб вони виплескували цю енергію. І намагаюся також так, контролювати режим, щоб ну з донькою, сиділи за комп'юда з донькою важче, тому що тут вже контроль над да, здоросою людиною таки не проходить. А з меншим все ж таки поки що вдається. Ну це величезне щастя для нашої родини, що він може ходити в школу. І я знаю, що це велика проблема в більшості українських родин, на жаль, що дитина продовжує займатися онлайн. Але ця соціалізація, я просто побачила, наскільки одразу стало краще у нього з, з його емоційним станом, коли він просто зміг отримувати постійне спілкування зі своїми однолітками, такий здоровий, нормальний режим дитини з графіком. Коли зрозуміло, коли уроки, коли треба робити домашні завдання, коли лягати спати. Коли лягати спати. Дитині мені здається, це дуже важливо. Це їх гармонізує, і вони твердіше стоять на ногах, коли у них все зрозуміло і немає ніяких. Пані Лен, і останнє запитання. Знову ж таки, ви розповідали, що серед нас є багато таких, хто я ж сильний, мені не потрібна допомога, я впораюсь, я справлюсь, все зі мною нормально. Таким людям, як би ви порадили з чого почати, якщо вони відчувають, що все-таки щось не так. З чого почати, куди бігти, куди дзвонити? Іноді таким людям потрібен хтось збоку. В першу чергу я б порадила їхнім близьким дружини або чоловіки, якимось яким м'яким чином натякнути, що потрібно відпочити момент. Це не завжди працює. Я так само підходжу до свого чоловіка, який завжди почувається, що якщо не я, то ніхто і немає часу на. Відпочинок, але іноді натякнути, що от зараз ти можеш просто лягти і полежити. Ну дивись, ну зараз нічого ж не відбудеться цю годину. Ну просто зроби це. Е, Пручаються, не хочуть, але потім е, кажуть дякую. В першу чергу, а якщо ти сам такий, мені здається, все ж таки треба замислитися, що відповідальність, то відповідальність до кінця. Е, що ти можеш зробити, коли ти? Розвалися на куски, на шматки, да? хто буде відповідати за те, що ти зараз робиш, за твоїх близьких, за твоїх дітей? Хто зробить за тебе твою роботу, коли ти не зможеш більше це тягти? А цей час може настати в будь який момент, якщо продовжувати утримувати цю маску героя постійно. Оця відповідальність, мені здається, може підштовхнути більшість людей до того, щоб замислитися про те, щоб про себе придбати в першу чергу. Тому що про себе придбати, це відповідально. Прекрасні слова. Будем... Я вам хочу подякувати за вашу роботу. Це насправді важливо. І хочу, щоб ви успішно цей шлях здолали. Я вам дуже дякую. Я буду старатися. Дякую, дякую вам за добре. Дякую.